Вітаю всіх на своєму каналі! Сьогодні наша тема – вплив кави на організм людини. Негативний вплив. При сильному споживанні викликає безсоння, тривожність, підвищення нервозності, тремтіння рук, вплив на травну систему, підвищення кислотності шлунку, можливі погіршення симптомів гастриту, ризик розвитку виразки, серцево-судинні ризики, тахікардія, підвищення артеріального тиску, аритмія, інші факти, зневоднення організму, можлива залежність, порушення засвоєння заліза. Кава – один із найпопулярніших напоїв у світі, який має комплексний вплив на організм людини. Розглянемо основні аспекти її впливу. Позитивний вплив. Нервова система. Підвищує концентрацію уваги, покращує пам'ять, знижує сонливість, підвищує працездатність. Серцево-судинна система. Розширює кровоносні судини, покращує кровообіг, може зменшити ризик серцево-судинних захворювань при помірному споживанні. Метаболізм. Прискорює обмін речовин, сприяє спалюванню жирів, підвищує фізичну витривалість, антиоксидантні властивості. Містить велику кількість антиоксидантів, захищає клітини від вільних радикалів, може зменшувати ризик деяких видів раку. Рекомендації щодо споживання. Оптимальна доза – 2-3 чашки кави на день. Рекомендую одну чашку на день. Не більше 400 мг кофеїну на добу. Останнє споживання не пізніше за 6 годин до сну. Протипоказання: вагітність та годування груддю, гіпертонія, виразкова хвороба, підвищена тривожність. І останнє. Правила проживання. Не пити каву наче серце, запивати водою, не змішувати з алкоголем, враховувати індивідуальну чутливість.
Висновки. Кава може мати як позитивний, так і негативний вплив на організм. Ключовим фактом є помірність у споживанні та врахуванні індивідуальних особливостей організму. При дотриманні рекомендованих доз та правил споживання кава може бути корисною добавкою до щоденного раціону. Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.